Це наша бесідка. Ну, зараз ще нам нема часу, коли відпочивати, бо дуже багато роботи біля дому і на городі. Уже посадили лілії, посадили рози, свої рози, які ми виростили. Чоловік у мене кольорові рози, і посадили свої рози. Дуже мріяла я купити калістегію, я їх купила і посадили. Побачимо, що виросте. Вона красива, ну побачимо. Це наш вход в дім. Посадила лобелію. Ну, поки ще так, тому що хочемо зробити із камнів таку горку, і потім я її пересажу. Тоді хондра, ну вона дуже слабенька, відходить дуже слабо. Це гараж у нас. Так, з цієї сторони кліматіси ростуть у нас. Флокси. Посадила я дуже мріяла дівочий виноград, щоб заплів мені весь гараж. Ще, звісно, дуже багато роботи, ще покраска.